Новиночка з Аврори, креветкові чіпси, оригінал та зі смаком сиру. Коштують вони по п'ятдесят гривень за штуку. В нас тут йде всього-навсього тридцять грамів. Ну, давайте куштувати. Оригінал. Так. Ось такі вони мають вид. Зараз вам ще детальніше покажу. Ось такі ось креветкові чіпси. Так. На запах пахне просто приправками солоненькими. Прикольно. Дійсно, по відчуттям це як якийсь пінопласт, який розтає в роті. Але, ну, це прикольно. Тут приправка, в принципі, просто якась соль-перчик, але те, що вони такі воздушні, вони просто тають у роті. Прикольно. Зі смаком сиру. Так, що в нас? У нас вони йдуть тут трішки жовтенькі. Ну, можливо, навіть і не видно, але пахнуть, пахнуть, до речі, смачно сирком. Ммм, кайф. Ну, що можу сказати? Смачно. Прям дійсно, дійсно смачно. Але п'ятдесят гривень, тридцятиграмова пачечка, її хватить буквально на декілька укусів, з тим рахунком, що вони просто тануть у роті. Але, ну, дуже цікава новинка. Все-таки от скуштувати її можна.